І так, 48-й день. Трошки так голос покращився, але ще не дуже. Хто не знає і вперше зайшов на мій канал, то мене звати Наталя, і я недавно перенесла операцію на шиї на видалення аденоми паращитовидної залози. Паращитовидної, не щитовидної, тому що мені багато пишуть, <clears throat> що я перенесла операцію на щитовидній залозі. Це не так, це паращитовидна залоза. І сьогодні друга частина відео є про те, як я отримала історію хвороби, бо я попросила в архіві, щоб мені дали там, де я лікувалася, і щоб мені зробили ксерокопію історії хвороби. Бо я хотіла знати, чи був у мене нейромоніторинг, чи ні. В попередньому відео я багато присвятила часу на згоду інформаційну, ну, тому що кожен пацієнт, який приходить в лікарню в Польщі, він завжди підписує таку згоду. І, можливо, не кожна лікарня дає згоду по-українськи, на українській мові, тому я вам такий короткий огляд зробила на півгодини. Кому цікаво і хто не дивився попереднє відео, то прошу подивитися, тому що якраз там я дуже все по дрібницях вам описала і переклала з польської мови. Значить, цього разу я вам даю наступну таку інформацію. Значить, що було ще в історії хвороби. Отже, йдемо далі, так? Як я вже показувала, ця історія хвороби дуже груба. Тут вон стільки листків, я не знаю скільки. Тут, в принципі, є відповідь. Але вони, ага, бачу, 83 навіть листки. Тобто біля 90 листків. 87, так, 90 листків. Ось. Значить, саме основне, що би я хотіла на що звернути увагу, це є протокол операції. Значить, крім тих всіх листків, які тут є, це є назначення, які я мала від лікаря. Потім медсестри мають свої теж карти, що вони відзначали, який в мене там був тиск, температура і так далі. І є сам протокол операції. Значить, в протоколі операції пише наступне. От цей протокол, він такий маленький. І там пише просто більшу частину займає це мої дані, плюс номер операції, який був, номер операційної зали, хто був присутній там. І тут є, значить, був професор, два асистенти, Дві інструментаріушки, тобто ті, що подавали інструментарій. І, значить, хто був анестезіолог і медсестра анестезіологічна. Тут є всі ті прізвища. Далі пише діагноз передопераційний, тобто розпознання przedoperacyjne. І пише pierwotnaNadczynnośćPrzytarczyc, тобто це первинний гіперпаратиреоз. От, щоб ви розуміли. І рід як операції, тобто яка буде операція. Usunięcie przytarczycy dolnej lewej, тобто видалення нижньої лівої паращитовидної залози. І пише опис операції. Я вам спочатку по-польськи почитаю, потім буду перекладати. Cięcie kołnierzykowe u podstawy szyi. Тобто розтин ковніроподібний, такий як ковнір тут, у подставі шиї, в основі шиї. От який у мене зараз шов. Бачите, ще червоний трошки, але вже дуже добре. Тут все так якби вже пройшло. Rozwarstwiono mięśnie w linii środkowej. Так якби зроблено cięcie, так, розріз. Потім посередині лінії, посередині зробили cięcie, тобто розрізали м'язи посередині. Далі. Odsłonięto lewy płat tarczycy. Відсунено ліву частину płat, це, ну, ліву частину, будемо казати, ліву частину tarczycy. Biegun i dolną część płata uruchomiono. Тобто нижню частину płata, тобто тої, я тут напишу, як буде płat, зверху напишу, бо немає зараз сили перекладати вам. Wypreparowano i usunięto tkankę odpowiadającą przytarczycy dolnej lewej. Тобто вони відпрепарували і видалили gruczołek przytarczycy. Gruczołek – це аденома паращитовидної залози лівої, нижньої лівої. Średnica około 1 см, тобто середня її величина біля сантиметра. В нормі ці паращитовидні залози мають бути 0,4-0,6 мм. А тут пишуть, що średnica около 1 см. Я не знаю, я думаю, що завдяки тим таблеткам, які я пила китайським, вона зменшилась, тому що мені писали, що вона є десь біля майже 2 см, 1,9 мм. А ці пишуть, що біля 1 см.
Wykonano USG śródoperacyjne. Виконано ультразвук всередині операції, тобто під час операції. Nie stwierdzono innych zmian. Не стверджено інших якихось змін, щоб розширити операцію далі. Zeksplorowano okolice anatomiczną i nie uwidoczniono innych zmian odpowiadających gruczolakowi przytarczycy. Тобто тут зліва, чекайте, ліва, о, тут зліва вони подивилися все, ревізія рани відбулася тут, і рядом ніяких подібних на оцю паращитовидну залозу утворів не було. Значить, вони вирішили, що це є воно, і забрали. Kontrola hemostazy, тобто зробили контроль, вони ж припалювали ті всі судини, вони зробили контроль, чи все добре припалили. Зробили, поставили дренаж, дрен до ложі, шви powłok, оболонки посшивали і пов'язка. Все. Оце весь такий протокол. Значить, що з цього протоколу виходить? Що нейромоніторинг під час операції не проводили. Тому, можливо, коли вони ту рану розширяли, гачками притиснуто той нерв. І тому тепер в мене такий голос. <clears throat> Знаєте, зранку, значить, коли горизонтально я лежу, то в мене голос майже, майже чистий, відновлений. Як тільки я встаю, не знаю чому, але голос пропадає. От такий, як зараз. Тому я можу стверджувати, що голос повернеться. Ну і крім того, як ви знаєте, бачили мої попередніх відео, попередніх, що я роблю вправи на тих всіх приладах, які мені сказали фоніатри. Отже, це такий протокол операції. Значить, на що я хочу ще звернути увагу. При поступленні в лікарню в цій історії ще мене дещо опитували, і тут друкували всі карти, які потрібні. Ті карти ті самі я друкую в себе на роботі, як приймаю пацієнтів. Отже, я вам буду казати по-польськи, а зверху буду писати, щоб довго не затримувати вас. Значить, є така карта oceny ryzyka żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej і zalecenia profilaktyczne. Отут ця карта є для того, щоб знати, чи є якийсь ризик тромбування судин. От. І тут все є абсолютно, який вік, BMI, тобто яка вага, чи не перевищує BMI, чи є набряки на нижніх кінцівках, чи ця операція є велика, чи не дуже велика. У мене операція, тут є така графа, zabieg chirurgiczny otwarty більше 45 хвилин. Тобто zabieg хірургічний відкритий. От. Це там мене позначили це два пункти. Другий пункт, що зазначили одиничкою, це вік 41-60 років. Бо кожний чинник то один пункт.
Є така графа, що там, де кожен чинник один пункт, в другому є ще кожен чинник два пункти. І там, де zabieg chirurgiczny otwarty, цей чинник має два пункти. І разом в мене вийшло три пункти, тобто тривалість операції і вік. Все, три пункти. А тут пише, що 1-2 пункти — це ryzyko мале, ryzyko małe, 3-4 пункти — ryzyko średnie. І коли є ryzyko średnie, то тоді дають przeciwzakrzepowe, тобто, наприклад, таке як Клексан, щоб не було тромбів. І мені, до речі, перед операцією przeciwzakrzepowe один раз дали, після операції вже не давали. Це така карта oceny ryzyka żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej. Це така карта, щоб ви розуміли, для чого ця карта. Це я вам для того знімаю. Далі є карта, називається Nutritional Risk, тобто стан вашого відживлення. Стан відживлення. І тут в мене написали 0 пункт, stan odżywienia prawidłowy, тобто правильний. Тут є такі, як 1, 2 і 3 пункти. Тобто перший пункт — це lekkie niedożywienie, другий пункт — średnie niedożywienie, третій пункт — ciężkie niedożywienie. І треба зазначати, до якого пункту ви відноситеся. Бачите? Там, де один пункт, то там złamanie kości biodrowej, choroby przewlekłe, POChP і так далі, cukrzyca, choroby nowotworowe. В другому пункті це duże operacje brzuszne, udar mózgu, ciężkie zapalenie płuc, złośliwe choroby hematologiczne. І третій пункт, три пункти дається тим, хто має uraz głowy, przeszczep szpiku kostnego, pacjenci wymagający intensywnej terapii. Значить, в мене кількість пунктів 0, це означає, що у мене стан живлення добрий. Ну, я би сказала, що так, більш-менш. <laughs> Так, це така карта. Далі. Це є карта, називається Wywiad, badania ogólne, тобто анамнез. Зараз я вам цей анамнез зачитаю, кому не цікаво, то перекручуйте. Я думаю, що люди, які попадають в лікарню, їм цікаво, тому що вас будуть питатися наступні речі відносно вашої хвороби. Будуть питатися вас, коли почалася та хвороба, коли ви виявили, які у вас симптоми і так далі. І що написали по моїй хворобі. Od stycznia 23 roku odczuwanie dyskomfortu przy przełykaniu. Тобто, коли я ковтала, відчувала дискомфорт. Kontrolnej morfologii podwyższony poziom wapnia, То є, в мене був підвищений рівень кальцію. При нормі, це кальцій іонізований, при нормі 8,4 до 10,2 у мене було 11,83. І підвищений poziom паратгормону. При нормі до 68, від 15 до 68, у мене 366. Уявіть собі, наскільки в мене був підвищений паратгормон. Це відповідь на питання тим людям, які пишуть мені, для чого ви собі робили ту операцію, могли чекати. Я кажу, от 366 – це великий вже рівень. Це, дивіться, якщо норма 68, це в скільки раз підвищений у мене був паратгормон. Chora diagnozowana w szpitalu powiatowym w Chrzanowie, тобто я поставила собі діагноз в своєму шпиталю. І пише наступне: Dolegliwości ze strony pozostałych narządów i układów. І мене питалися повністю, що мене турбує. Там на кожну систему. Наприклад, травна система, сечокам'яна, сечостатева система і так далі. Всі системи тут описано. Крім того, які були przebyte хвороби. Тобто, наприклад, такі як cukrzyca, gruźlica, choroba układu krążenia і так далі. І це мається на увазі туберкульоз, gruźlica, cukrzyca – це діабет і решта хвороби. Так? Далі. Вивід гінекологічний, скільки було породів, тобто скільки раз я родила. Далі уживки – це алкоголь і так далі, папіроси. Стан сполечний, чи нормально я проживаю, в яких варунках, в яких умовах. І вивід родинний, чи, наприклад, в моїй родині хтось мав таке подібне, як у мене, або якісь ракові захворювання. Які ліки я приймаю, яка вага, який ріст, і пацієнт pouczony o prawach pacjenta. Потім, вже після цього, лікар перейшла до badania. Значить, badania ogólne, тобто мене оглядати вже. І написала, який стан ogólний, стан свідомості. На градуснику в тіньку показало, бачите, яка температура. І мені телефон сказав, що вибач, але я знімати не можу. Тобто, давайте так, на другий раз, бо в хаті так трошки темнувато, неохота світити. І я думаю, що по цих відео я бачу, що не дуже багато переглядів, значить, не дуже когось цікавить. Ну і голос в мене трошки змучився. Ну і я вирішила, що другим разом вам дозніму. Пишіть питання в коментарях, можливо, я щось доповню. До побачення.